Перший Ж К, в якому ми от прям ось так бачимо будівельників. Не лише там просто десь кран, ще щось, будівельний шум. Тут реально вони працюють. Такого житлового комплексу ми ще не знімали. Тут часто буває сморід. Алло, ви чуєте мене? Питань нема. Все, ходімо. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька, співведуча засновника цього каналу і компанії The Capital Костянтина Писаренко. Друзі, сьогодні в нас ваша улюблена рубрика «Будують чи імітують» і лівий берег, як ви і просили. Значить, починаємо ми з житлового комплексу H два O від забудовника «Столиця Груп». Значить, ми вже робили повноцінний огляд на цей Ж К. Також ми його знімали і в рубриці «Будують чи імітують», і також робили детальний розбір разом з юристом щодо цього житлового комплексу. Тому що в коментарях був прямо аншлаг стосовно того, що будівництво незаконне, вони не будуть будувати, п'яте, десяте. Коротше кажучи, ми зробили аналіз з юристом, тому якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. А так, ми повертаємося до того, чи будується H два O наразі. І головне, апеляційний суд дозволив Столиці Груп будувати цей Ж К, як, в принципі, говорив і генеральний директор Столиці Груп, як говорив і наш юрист, як казали, я казала, <laughs> що вони точно виграють цю, цю апеляцію. Тому будувати дозволено, комплекс має будуватися. Наразі все виглядає зовсім інакше. У мене відчуття, або ми не там приїхали, або тут поставили паркан. Чесно, взагалі не розумію. Я пам'ятаю, а, тут поставили просто паркан. Тоді просто ми підійшли дуже близько. Тут була вся ця пісочна зона, і ми змогли підійти. А наразі тут встановлений паркан. Ще світить дуже сильно сонце, тому я сподіваюся, що це не завадить мені подивитися, чи є будівельники, чи ні. Але вже зараз неозброєним оком видно, що з тих восьми місяців, як ми були тоді і зараз, ситуація змінилася, встановлені вікна. Навіть, я так розумію, що один з цих будинків вже пофарбований трохи. Детально ми розказали в повноцінному огляді, якщо не бачили, подивіться обов'язково. Проте комплекс розташований прямо посеред... Що це? Річка, озеро, що це таке? Ніхто не знає.
Та просто скажи, що калюжа.
Житловий комплекс розташований прямо поруч з озером. В них буде величезна територія зі своєю власною інфраструктурою, з усім необхідним для комфортного життя. Реально, це має бути дуже крутий комплекс. Місце розташування, воно з одного боку круто, що поруч з озером, тут і купаються, і засмагають, там он зона відпочинків, а з іншого боку, через те, що тут часто буває сморід від, щас скажу від чого. Що тут часто буває сморід від того, що поруч розташована станція аерації. Значить, нам одні кажуть, що сморід часто відчувають і сильно. Інші кажуть, і в відділі продажу нам казали, що його немає. Наскільки це правда, будь ласка, поділіться в коментарях. Але не суть. Сам комплекс реально дуже класний. Планування в них зручні і продумані. Більшість з них виходить на озеро. Реально, я пам'ятаю, що огляд цього комплексу, незважаючи на те, що в ньому ще не було тоді і території, і всього іншого, але мені дійсно сподобалося. Плюс столиця груп, вона будує надійно, я так скажу. Що стосується цін на квартири, то в них вони стартують від, нехай буде, я так скажу, тисяча сто доларів за метр квадратний, тому що якщо трикімнатні, то там тисяча тридцять два, якщо двокімнатні, однокімнатні, то від тисячі трьохсот доларів за метр квадратний. В принципі, все. Ну, зараз, а що, в принципі, все? Ми маємо подивитися, чи є будівельники, але насправді з цієї території реально, ну, взагалі нічого не видно. Але ми покажемо обов'язково, як вісім місяців тому було, як є зараз, то різниця, особливо з цим першим будинком, дуже відчувається. Я чую будівельний шум. Значить, ми зараз пройдемо в самий кінець і там вам покажемо, чи є будівельники, чи немає.
A few moments later.
Так, значить, цей паркан, нам здається, що він безкінечний, тому що тут територія насправді п'ятдесят шість гектарів, і тому реально тут можна ходити дуже довго. Стосовно самого будівництва. А, ще, до речі, стосовно території. Вона буде відкритого типу, але з закритими дворами, як це у Варшавському. І також будуть в них наземні паркінги. Повертаючись до будівництва, можна йти дуже довго з того, що ми побачили. Кран будівельний рухається, фасадні роботи виконуються, і також там якийсь трактор якийсь виконує роботи на території. Це з того, що ми побачили. Але загалом я гадаю, що тут відбувається зараз багато різних робіт, просто ми їх не можемо побачити, тому що всередині цього будинку, я думаю, що вони виконуються, якщо вже фасад закінчують. І там взагалі, я думаю, що там скільки зараз? Два поверхи збудували нового будинку якогось. Я теж думаю, он там видно будівельників, я теж гадаю, що там будівельники дійсно працюють. Тому, друзі, H два O від столиці групи, цей комплекс у нас будується. Ми їдемо в наступний ЖК. З вас, будь ласка, вподобайка. Друзі, наступний житловий комплекс Olympic Park від забудовника Статус Груп. Значить, ми вже знімали цей житловий комплекс в рубриці «Будують чи імітують». І тоді, трошки вам розповім, ми не зайшли до відділу продажу, ми просто показали, що ми бачимо. І е, у мене є інформація, що, значить, потім забудовник відділ продажу на нас образився, що ми до них не зайшли до відділу продажу, а до інших зайшли. Так от, значить, прямо зараз ми навіть не будемо йти на будівництво, ми одразу підемо до відділу продажу, запропонуємо їм, можливо, вони погодяться нам показати те, що в них на будівництві. Так, он відділ продажу. Зараз скажуть, а ми не ображали, що ви до нас прийшли, йдіть отсюда.
А я вже знаю відповідь. Дивіться далі.
О, супер! Добрий день.
Добрий день. Ми програма «Нерухомість без цензури». Прийшли знімати рубрику «Будують чи імітують». Ні-ні-ні, ми приїжджаємо так, зненацька. У нас нема, який я маю паспорт? Можу паспорт показати, дію можу показати. Я впевнена, що ваше керівництво знає про нас, тому я пропоную вам, щоб ви їм зателефонували, щоб ми не втрачали час. Так, в принципі, виглядає відділ продажу. І он чотири будинки на макеті. Один, два, три, чотири.
Вы извините, мы не можем разрешить вам снимать. Есть обстоятельства военного времени, мы не можем вас сейчас на стройку провести.
Пожа, хорошо, питань нема. Все, ходімо. До побачення.
Хіба ж я знаю, я лише секретарка.
Значить, питання, каже, воєнного времени. Друзі, не зовсім розумію, як це пов'язано. Може, з тим, що там не хочуть показувати, скільки в них будівельників, щоб їх потім не позабирали, не в курсі. Але суть в тому, що статус груп забудовник не погодився на зйомку, хоча дуже дивно, тому що минулого разу цей комплекс будувався. Комплекс цікавий. Отже, стосовно самого будівництва, з того часу, як я тут була останній раз, а це приблизно вісім місяців тому, у мене складається враження, що нічого абсолютно не змінилося. А на той момент, коли ми знімали, будівельники були, я пам'ятаю, що тут до мене і вийшов будівельник, і, здається, там я бачила на поверхах. Наразі не бачу нікого. Будівельного шуму, будівельний шум от почула крана, може це просто не звідти, я не в курсі. Реально з вулиці, от саме з цієї точки, відчуття, що нічого не змінилося. І будівельників не... А, ні, кран почав рухатись, друзі. Он почав рухатись кран. Можливо, вони працюють всередині, але я не можу про це сказати. Тому я навіть не знаю, що ми будемо тут ставити цю емблему. Будується чи не будується, не в курсі. Кран порухався трохи. Але я думаю, чесно, що це по команді, щоб воно трохи порухалося. Так нікого не видно, ну, взагалі. Якби вони нас дійсно впустили, ми побачили, я б змогла б сказати, але, на жаль, ні.
Потрібен новий план.
Так, тут дівчата на перекурі за тебе. І в них якраз отам курілка розташована. Тому хто, як не вони, точно знають, будується чи не будується Ж К. Так, ми тут лишаємося, я до них звук же ж дотягне. Не треба пугати людей. Дівчата, дівчата, а можна вас спитати? Ми тут знімаємо рубрику «Будується комплекс чи не будується». Ви можете зорієнтувати, будується цей комплекс чи ні? Ви ж тут виходите?
Да.
Будується?
Конечно, тут строители каждый день.
Да. А багато прям є будівельників чи так?
Багато. Может, сегодня обед вот сейчас в двенадцать часов.
Ага. А, у них в дванадцять обід починає?
Ну, скорее всего, они же работают с семи или с шести утра они работают.
Ага. Ага. Отже, друзі, значить, дівчата кажуть, що будівельників шість-сім кожного дня точно є. Комплекс будується. Просто зараз, вони кажуть, працюють десь з сьомої ранку. Просто зараз на годиннику дванадцять тридцять вісім, і вони гадають, що в них якраз в дванадцятій починається обід. Тому, ну, ось так, сім, шість-сім будівельників є.
Ми, друзі, їдемо в наступний житловий комплекс. Наступний житловий комплекс О два Residence від забудовника Сага. Скажу так, це прям, от будучи тут, це прям моє місце. Я люблю так, щоб десь супердалеко, серед лісу, щоб не було людей, тиша, природа, нікого немає. І це реально от, саме про О два Residence, тому що, напевно, такого житлового комплексу ми ще не знімали, щоб він був розташований так прям один в лісі. Це взагалом Дарницький район, найближча станція метро Бориспільська, але до неї їхати, я думаю, на машині хвилин двадцять точно. Це комплекс в Бортницькому лісі він розташований. Загалом тут буде дванадцять будинків семиповерхових. Це клас комфорт. У них будуть там своя стоянка, своя власна інфраструктура, там будуть і садки, і школи. Гадаю, що зараз там всього цього немає. Перший раз я бачу ось такий заїзд, тут така прям арка, ніби раніше на цьому місці був якийсь санаторій. І загалом тут так, тут були і конфлікти, і досі вони існують стосовно того, що вони будуються в лісі, будується житловий комплекс в зеленій зоні. Так, наша головна задача – подивитися, чи будується комплекс, чи не будується. Тут є номер телефону охорони. Я зараз буду телефонувати, але я гадаю, що нам варто буде трошки пройти туди і там подивитися, тому що я знаю, якщо зателефоную охороні, то, скоріше за все, нас не впустять. М-м, мені прям дуже подобається, насправді. От звідси це прям, коротше, моя історія, десь, десь, де нема людей. Тільки м, уявіть, яке тут е, якісне і гарне повітря. От це реально один з тих комплексів. Добрий день. А ми приїхали зняти е, цей житловий комплекс. А де відділ продажу розташований? На території?
Зараз нема нікого там.
Взагалі нікого нема?
Взагалі нікого.
А, а де будується комплекс? Будівельників теж нема?
Нема нікого.
А де всі?
Зараз перебувають там, суд іде.
Ага.
І тимчасово вони заморозили.
Ясно, все, дякую. Питань немає.
Ну що, Аня, тобі ще подобається цей комплекс?
Как би приїхали. Значить, скажу так, реально місце просто цього Ж К неописуєме, тому що комплекс я ще дійсно не бачила. Там одна справа в Бучі, в Ірпіні, Гостомель, Бориспіль. Там будується багато різних, але коли комплекс прямо, прямо в центрі лісу, ну, можна було, в принципі, догадатись, що тут є порушення. Проте на сайті ЛУН вказано, що комплекс будується, що деякі будинки добудовані і введені в експлуатацію, деякі будинки будуються. На інших ресурсах вказано, що деякі будинки добудувались, але не введені в експлуатацію, і інші будуються. Тому ми приїхали сюди, щоб подивитися, чи будується, чи ні. Охоронець сказав, що нікого наразі взагалі немає, триває суд. Якщо суд, е, якщо все ж таки будівництво цього комплексу відновиться, Чого я бажаю всім інвесторам. Я б дуже б хотіла приїхати сюди на повноцінний огляд. Друзі, будь ласка, якщо ви проінвестували гроші в цей комплекс або володієте якоюсь інформацією, на якому зараз там етапі все відбувається, обов'язково напишіть нам в коментарях. Ще й такої тиші просто з, ці, з цього, де ми були, на проспекті Бажана, <laughs> потрапляєш сюди, повний рай. Клас. Все, поїхали. Друзі, наступний житловий комплекс Вудсторія від забудовника Д Б К «Житлобуд». Значить, цей комплекс розташований в Дарницькому районі. Він знаходиться в самому кінці парку партизанської слави, але реально так один крок і ти вже в цьому парку. А хто тут був, то знає, що він дійсно неймовірний. Стосовно цього Ж К, значить, це комплекс, наче комфорт-класу, але я все ж таки гадаю, що це все-таки економ-клас комплекс. Він складається з трьох будинків. Редактор підказує мені, що вони тут вже знімали. Не зі мною, не з Костянтином, а знімали з Олександром, поки я була в декреті. <laughs> Значить, і з того часу абсолютно нічого не змінилося. Ось цей третій будинок, він, хоча має назву іншу, тому що тут якось один п'ять шість, дуже дивно, але один п'ять шість. Два з яких вже введені, люди живуть, а оцей один, він абсолютно не змінився, хоча знімали приблизно рік тому. Значить, ми пройшли в кінець паркану, аби подивитися, можливо, там щось за парканом, я зможу побачити будівельників. Зараз точно, ну зараз тринадцять сорок дев'ять. Обід, я думаю, що вже точно б скінчився. Ну, воно виглядає все так, все так, ой, якось заморожено. Немає взагалі нікого там. Ну, дійсно, не шуму, нічого. Тіш та гладь. Зараз ми їм позвонимо. А, що так холодно тут, тому що ліс, да?
Ця розмова може бути записана.
Добрий день.
Добрий день. Мене звати Анна, програма «Нерухомість без цензури». Можете зорієнтувати, будь ласка, а будинок ось цей третій, він будується?
Той, що мон-
Що-що? Алло? Алло, ви чуєте мене? Ну, не, вона не відповідає, хоча це йде. Я ж не буду сто раз сказати алло. Щас ще раз подзвоню.
Ця розмова може бути записана. Це допомагає нам вдосконалювати якість лун-сервісу.
Ага, почему так холодно?
Алло, Д Б К «Житлобуд», відділ продажу.
Да, да, добрий день ще раз. Я щось я вас не чую. Ви можете зорієнтувати, будь ласка, будинок Вудсторія третій будується чи ні?
Якщо ви зараз е, на Вудсторі, то ми будуємо шостий будинок, він монолітний, чотирьохсекційний, двадцятип'ятиповерховий.
Ну, це він один тут і є, який без фасаду.
Він будується. Там зараз встановлюються вокна, монтаж вікон і утеплення фа- бокових фасадів ведеться із будівельних робіт.
А можете зорієнтувати взагалі, от ми зараз тут на місці, взагалі ніякого життя на території немає, будівельників немає, нічого не рухається. Це сьогодні вихідний день?
Ні, можливо, ви попали в період е, обідньої перерви. Він будується, будинок будується, будівельники працюють. Можливо, вони зараз роблять якісь монтажні роботи в підвальних приміщеннях, і ви їх зовні не бачите.
А кажуть, що от за рік, от редактор знімала рік тому, каже, що за рік зовні абсолютно нічого не змінилося.
Ну, це її суб'єктивне бачення, тому що все ж таки там зараз, якщо ви обійдете будинок, то а там вже ведуться утеплювальні роботи фасадні і встановлюються вікна, і повністю кладка стіни перегородок завершена.
А ви коли плануєтесь вводитись в експлуатацію?
Запланована дата чи другий квартал дві тисячі двадцять шостого року.
Ви встигаєте по цим термінам?
Ближче до здачі будинку буде відомо.
Я зрозуміла. Добре, дуже дякую, що ви з нами поговорили. Дивіться, зараз без п'яти два. Точно, ну, до чотирнадцятої години вже точно мав би бути, обід мав би закінчитись. Тому ми е, дочекаємося ще тут скільки, десять хвилин ми почекаємо для того, аби м, подивитися, чи з'являться будівельники. Ми знімаємо програму «Нерухомість без цензури».
Так.
У нас рубрика «Будують чи імітують». І ми приїхали зняти, чи будується оцей один з будинків Вудсторії.
Так.
Можете сказати, будується чи ні?
Так, він будується. І тут постійно проходять роботи, постійно тарабанять і навіть пишуть, що прибирайте автівки, бо заляпає цементом.
Просто так дивно, от у нас редактор рік тому знімала разом з оператором, от ця якраз знімальна група, і кажуть, що за рік зовні нічого не змінилося майже.
Так. Як це не змінилося? Там вікна повставляли, їх не було. Ви можете кадри минулого року е, взяти.
Хорошо, вікна, добре, да, да, да,
Е, консолі повністю закладені, вони не були закладені. Ми живемо тут два роки, вони не були закладені.
да, да.
Його не будують, може, так, як би нам хотілося, але він будується. Це стовідсотково. Тут е, завжди щось відбувається. І дуже багато їздить е, бетономішалок, з- заїжджає ці.
А, ага, ага.
Ну, це, але ж я на роботі з восьмої до дев'ятнадцятої.
Я зрозуміла. Добре, дуже дякуємо, що ви з нами поділилися.
Ну, будь ласка.
А скажіть, тут так завжди вітряно?
Так. Як і на Троєщині, нічого нового.
Ага, це...
Як на Харьку, як на Троєщині, як і тут.
Ясно, все, я зрозуміла, бо ми просто... Добре, все, окей, дуже...
Ви живете в іншому місці.
Да, я просто тут, знаєте, да, не за містом, але на правому березі там трошки буває, хорошо.
За містом. Ну, там теж буває вітряно. На Теремках там теж вітряно.
Добре. Все, дякуємо вам. Нам, друзі, пощастило, і ми знайшли мешканку Ж К «Вудсторія». Вона живе от прямо в будинку навпроти. Вона поділилася з тим, що кожного дня будівельні роботи на майданчику проходять, але, можливо, не так, як того хотілося б нам. Ну, за рік часу вона... Жесть, да? <laughs> За рік часу ви можете самі оцінити, там вікна повставляли і що й консолі. Ну, якби, як на мене, це ясно, що вони будуються, але ну, не так активно, да, як того б хотілося б мені, напевно, інвесторам цього Ж К. Ми їдемо, друзі, в останній житловий комплекс у цьому випуску. Будь ласка, з вас вподобайка. Якщо будується, кажемо, будується і їдемо.
Угу.
Не будується, кажемо, не будується. Тому тут в даному випадку, от ми приїхали, будівельників немає, але мешканка сусіднього Ж К, ой, сусіднього будинку каже, що ви будуєте, але
Є внутрішні роботи, і ці внутрішні роботи ведуться. Це ліфти, це е, внутрішнє оздоблення, і цих будівельників дійсно не видно. Зараз ми працюємо над фасадом і внутрішнє оздоблювання роботи, тому цих працівників всередині не видно. А фасадчики, я їх бачив буквально вчора. Чому ви їх зараз не бачите? Ну, не знаю, можливо, у них сьогодні обід. Я ж не, не бігаю за кожним. Я маркетолог, до речі, Д Б К «Житлобуд», я ж не бігаю за кожним будівельником. От, але працюють.
приблизно рік тому знімали е, ваш Ж К, кажуть, що з того часу за рік зовні майже нічого не змінилось.
Угу.
От мешканка Вудсторії каже, що там вставили вікна і, боже, забула то слово розумне, і консолі
Консолі.
Ну, дивіться, до, доробили, е, ну, ми, ми доклали піноблок.
якісь.
Там залишилось кілька отворів, на які кріпляться зараз крани. От, і, ну, тільки їх залишилось. Коли крани знімемо, от, ми ці отвори закладемо.
Андрій, дуже дякую, що ви зателефонували і розказали. Друзі, останній житловий комплекс в цьому випуску під назвою П П С. Не знаю, я такої назви ще не чула, але реально така назва в, на сайті Лун. На сайті Лун також немає конкретно сайту цього житлового комплексу. Тому, володіючи інформацією, яка в мене є стосовно цього Ж К. Він розташований, знову ж таки, в Дарницькому районі міста. Поруч, от знову парк партизанської слави, будинок всього лише чотирьохповерховий на сорок чотири квартири. В них планується гостьова парковка і наче укриття. Це вся, в принципі, інформація про цей Ж К. Реально в ньому не буде нічого такого особливого. Єдине, що автономне опалення. Ну, тобто в кожній квартирі сам собі регулюєш тепло. Загалом це все. Він розташований поруч з, з не поруч, а в приватному секторі. Тут тут розташовані малоповерхові будинки. І я гадаю, саме тому тут і не влупили там десять-шістнадцять поверхів, а всього лише чотири поверхи і то. Ніби три, і там четверте – це вже мансард, хоча там теж можна буде жити. Стосовно будівництва. Я їхала, гадала, що тут все буде закинуто, але ні. Це, напевно, сьогодні е, Перший ЖК, в якому ми от прям ось так бачимо будівельників. Не лише там просто десь кран, ще щось, будівельний шум. Тут реально вони працюють і працюють активно. Тільки що там, де три вікна, я бачила три людини, ось будівельник працює. На тій стороні, там он, он на люльках два будівельники. Коротше, цей комплекс будується, і його основна перевага в тому, що ну чотири поверхи, сорок чотири квартири. Якщо вони будуть в такому темпі, більше, як мені здається, вірогідність, що вони його добудують, бо це не двадцять поверхів будувати з п'ятьма будівельниками. Ціни. Стосовно цін на квартири. Тут загалом всі однокімнатні квартири, але просто як смарти, так і повноцінні. Середня ціна нехай буде дев'ятсот доларів за метр квадратний. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар, як вам комплекси, які ми сьогодні оглянули, і чи розглядали якісь з них ви б для власного проживання. До зустрічі в наступних випусках. Е, повноцінно, как меня все бесит. Все.